Я вітаю усіх в ефірі першого міського проекту «Інтерв'ю дня». Мене звати Наталя Болдінська, і я з радістю представляю наших сьогоднішніх гостей, які ще тиждень тому були десь у пісках Сахари, спостерігали за ранками на Атлантичному океані, а сьогодні поділяться своїми враженнями із нами. Тож голова туристичного центру «Кривбас Тур», мандрівник зі стажем Володимир Казаков у нас у гостях і випускник географічного факультету КДПУ, мандрівник Борис Пойда. Доброго вечора. З
Доброго вечора.
Добре.
поверненням з Африки я вас вітаю у далекій країні Марокко. Ви були.
Дякуємо.
Ну і, власне, про це і буде наша сьогоднішня розмова. Скажіть, до вас обох запитання. Чи видалася ця подорож для вас, чи багато, точніше, було неочікуваних моментів, про які ви не знали, готуючись до походу тут в Україні?
Ну, я скажу так, що сама мандрівка планувалася заздалегідь, на багато місяців наперед до виїзду, і планувалася як з двох частин. Перша частина: ми прилітаємо до Марракешу. Це величезне таке місто в Марокко, в південній частині ближче туди, до гір, до Високого Атласу, потім похід туристичний з рюкзаками. А друга половина – це вже собі такий індивідуальний тур, тобто ми самі собою керуємо, самі підбирали об'єкти, відвідування і мандруємо південною частиною, але вже автомобільним транспортом, тобто на прокат машини і від Сахари до Атлантичного океану. Тобто різноманіття було присутнє, а і, звичайно, чим різноманітніше, тим більше несподіванок і вражень в тому числі.
Вражень, так. Угу.
Все не передбачиш наперед, звичайно.
Але от це ваша перша подорож до Африки, так? Я розумію, для Бориса і для
Ну, мабуть,
Для
Володимира.
для всіх.
всіх, для всієї нашої
Угу.
А це 9 людей було у нас.
команди, для Perfect Team.
І які у кожного з вас особисто от найяскравіше враження з цього походу? Борисе, у тебе яке?
Ну, я дуже кайфанув, коли ми піднімались вершина, яка перед Тубкалем 3700, і перед самою вершиною дуже різко, дуже був великий контраст, помінялась погода. І ми прямо на перевалі перевдягали зимній одяг, піддівали термуху, готувались до того, балаклави одягали, очки, що зараз буде страшно. І всіх аж сердечко заколоталось, того, що ну, реально сніг почав вже сипати, а ще треба було йти, йти, йти. І вітер набирав швидкість свою достатньо швидко.
Вітер ураганний був, звичайно. Це собі така зима зненацька, ну як воно очікувалось, ну начебто прогноз погоди, сніжок намальований усюди. Ну, думаємо, Африка, ну може сніжок політає собі, на голову впаде.
Ну, зранку хмари кучові були багато. Ну, це з утра було видно, якби.
Але з висоти 2,5 кілометри все як затягло, це ураганний вітер, це мороз, десь до мінус, мабуть, 10 опустилася температура, снігопадище.
Навіть не віриться, що в Африці те.
Щоки не витримували, як вітер і сніг впивався, я балаклаву піднімав і очки одягав.
Угу.
Угу.
От така несподіванка була погодна, вона ж і перешкодила нам зійти на найвищу точку.
Пекло лице.
На наступного дня вершина була закрита, і альпіністи, всі туристи сиділи в рефуджії.
Це мала бути гора Тубкаль, понад 4000 метрів, найвища на території Північної, так, Африки, ви казали.
Да, це Північної Африки, це також, не Марокко в тому числі, і гірського масиву величезного високий Атлас. Звичайно, що ну, вершина така, ну, така приманювала до себе, безумовно, і там величезна кількість рефуджій, людей, туристи, альпіністи.
Рефуджія – це що це таке?
Це притулок такий, будівля, де можна отримати, ну, якби житло, там нари такі, як хостел, можна так сказати.
Угу. Угу. Угу.
Там є електрика, як базовий
Як базовий лагерь.
Базовий лагерь, так і називають, табір,
Угу.
табір, да.
да.
Угу.
От, їх дві там рефуджі, одна французи ще будували і марокканці, дві штуки. Ну, всі заповнені людьми, там просто величезна кількість людей.
Французька 20 євро, а марокканська 14.
Це вартість однієї
Різниця.
Але там
ночівлі.
Угу.
холодно, там одна кімната, де є опалення, там палять камін і там всі чаюють, а скрізь дуже холодно, там, де спиш, де душ, скрізь холодно. Душ приймаєш і пар іде, то тільки в тій кімнаті.
Зовсім Африку не нагадувала.
Не нагадую, але які враження, що тут поруч з тобою і з Великобританії розмовляють
Так?
Да, Кет, наша подруга, ми познайомилися, як в душі в черзі
англійською, тут тобі <laughs>
Угу.
стояли.
і французи, і німці, іспанці були.
Іспанці навіть були ними на...
Одним словом, це такий собі конгломерат європейських країн, якраз яких зустріли ми якраз в рефуджі.
А українці ще були, окрім вас, до речі?
Двоє з України були хлопець і дівчина, але вже наостанок.
Як уїжджали.
Угу. Ну, зараз давайте подивимося, буквально 10 секунд. У нас є відео, яке знімали на фотоапарат чи телефон під час ось цього сходження, про яке говоримо.
Ага. Третій перевал якраз, да.
Будь ласка.
Кривий Ріг моє місто. Я видео снимаю. Отлично. Фото я уже сделал. Эмли. Эмли.
Ну, перше запитання, що таке імлі? <laughs> Тому що, я думаю, люди дивляться і не розуміють, що це за мова пішла така незрозуміла.
Це арабська мова пішла, вірніше навіть суржик арабської і берберської мови.
Угу.
Імліль – це гірське таке село, звідкіля більшість маршрутів кільцевих навколо Тубкаля, і на Тубкаль починаються, і там вже закінчується. Це собі така туристична мекка.
Угу.
Взагалі Марокко і альпіністська мекка, ну і, звичайно, така специфіка.
Там ідеш по вулиці, і там з краю спорядження, лідоруби, там все, обув, Кішки,
Магазини.
То це для сходження.
да.
А, до речі, потрібно таке серйозне спорядження для сходження.
Серйозне спорядження. Кішки потрібні, льодоруб потрібен, тому що там в відеоролику було, як повільно йдемо діляночку.
Бо нема кішок.
Це нема кішок, не було. Ну, там короткі, але на Тубкаль це величезна така ділянка. Ми планували брати кішки, на черевики гірські одягаються вони, прикріплюються і пішов угору.
Угу.
Це треба було рубати такі сходинки, ногами вибивати їх, тому що фірн, фірнізований сніг, збитий, дуже твердий
Фьорн.
І слизький, так?
і доволі слизький, тому це небезпечно.
Ну, у мене був такий момент, коли переход там був такий, ну, до речі, який стежку натоптав Володимир Леонідович, і я останній йшов, всі завжди замикав. І я на палці, оці ж, <laughs> я повис, то мене так сердечко застукало, і там <laughs> хлопці вже дишали.
Чи можна було покотитися?
Да, там моменти були такі. І я не один такий момент відчував, наскільки я бачив і спілкувався з хлопцями.
А скільки не хватило вам метрів, щоб дійти до вершини все ж таки?
Ні, ну на вершину ж стартують з висоти рефуджі, це 3200 метрів, набрати треба там 900 з хвостиком метрів висоти.
Угу.
Але у нас був третій перевал, 3705 метрів, ну от там скільки не вистачило, 400 метрів, трошки нижче були Тубкаля. Але ще до цього були два перевали, один 3607 метрів і 3164. Тобто це серйозні гори, це не прогулянка насправді.
Угу.
Хоч там кажуть і Африка, там, знаєте, такі картинки такі. Це прогулянка, насправді не прогулянка, це справжній гірський район для гірського туризму.
Перший підйом, я запам'ятав, ми прийшли і добу сиділи, акліматизовувались, да, ну, щоб тиск, повітря.
Угу.
І потім зранку готові в бой, піднімаємося, це на 3600. Ми піднімались годин 5 набору, буквально там був, ну ми певна швидкість, я вирахував 0,8 км за годину чи 0.
Тобто 800 метрів на годину.
Тобто отак паличками насипаємо, дихалочка працює, і кожні 2 години перерив, я падаю і все, я глаза закриваю.
На годину.
Фізично складно, так?
Да, батончики таке, ну, іменно енергетики потрібно було підкидувати, бо я без цього взагалі, ну всі остальні теж.
Боря, ну ти ж докажи, що вилізли на перевал, а там?
Не зійшли.
Фішка була.
І що там було?
Піднімаємося, ми йде місцевий житель, але швидко і обганяє. Ми 5 годин, години за 3,5 піднявся. Піднімаємося на перевал, сидить, розкид.
А ми ж думали, що він в село в якесь сусіднє йде замість.
Ну да, hello, hello, from Ukraine, і все, давай. <laughs> А він розложив фанту, Кока-Кола, і все коштує 20 дірхам, на наші це 60 гривень.
Прямо на перевалі.
Угу. Тобто він знав, що ви
І він, да, це його
Знав.
дойдете туди?
бізнес, він так працює. І він практично все, що приніс, він продав.
Ну, кожен захотів коли, фанти чи щось таке, воно холодне, бомбове.
Угу.
Це був кайф, і ми йому подякували. Це дійсно був труп, він заробив ці гроші.
Ну, тим більше піднятися так, да, у такому темпі для місцевих жителів, можливо, не складно, але
Ну,
Ну, да.
для тих, хто піднявся з долини, скажімо так. І от, до речі, про долину, точніше, про пустелю. Інша частина вашої подорожі була присвячена саме пустелі. Розкажіть, які були враження тут, що найбільше запам'яталося? Чи не бачили міражів якихось <laughs> часом?
міражі.
Перед пустелею був пошук машин, і ми зустріли консула.
Угу.
Консул, почесний консул України в Марокко, він же представник торгівельно-промислової палати нашої бізнесу українського взагалі в Марокко. Це випадково. Ми шукали просто прокат машин, і хтось нас так: «Добрий день, ви з України?
Він виходив, да.
А як ви впізнали, що ми з України? Вас видно». <laughs> Каже, я генеральний консул. Я генеральний консул України, в чому там допомога, прийшли до мене чаю, кави, і нам дуже допоміг в оренді автомобіля, і ми подарували,
Флаг Кривого Рогу, здоровий, атласний, дуже гарний.
Угу.
Особисто йому.
Тепер буде у Марокко також.
буде в Марокко.
І зараз пропоную подивитися фотографії, які ми будемо коментувати. Будь ласка, в нас є невеличка кількість знімків, якими поділимося.
Ну, ось так Імліль виглядає. Це собі такий даманський, це північна частина селища.
Да, Імліль. Жилмасив.
А це Аїд Бен-Хадду, це старовинне берберське поселення на торговельних караванних шляхах стояло.
1100 року створення.
Все з глини, настільки специфічна, своєрідна архітектура, просто безподобна. Список ЮНЕСКО, до речі.
Угу.
Об'єкти зі списку ЮНЕСКО.
Да, гарно.
Ну, також це продовження цього об'єкту.
Вхід.
Пальми навколо, навколо там пустеля, а це як оазис. В долинах річкових такі оази.
Угу.
Теж таке.
Це все продовжується, так?
До речі, тут знімалися епізоди фільму не тільки «Мумія», а ще й «Гладіатор».
Мумія.
Угу.
Да.
Прямо в цьому місці. Да.
Декорації, так.
От. Оце вже Мерзуга, це вже піщаний масив Сахари.
Ну, це вже пустеля, так.
Не слід думати, що це суцільний пісок, хоча от дюни висотою в 100-150 метрів просто виглядають фантастично.
Сипучі такі дюни.
Складно по ним ходити, до речі, ви ходили?
От так туристів водять до сих пір. Ну, розповідають, що ви будете в пустелю довго їхати, але там провозять їх там <laughs> за 2
Складно, дуже складно. За 2 км заводять в палатки, гроші знімають і назад.
<laughs> Да. От так от ми робили
А на що схоже ходіння по піску, до речі? Це так само складно, як і сніг.
на Олешківські піски.
Да, Олешки.
Точ-точ, як в Олешківські піски. Один в один, тільки менше тут рослинності, більш бюджетний варіант у нас, так що отакі верблюди просто паслись понад дорогою, вони чіповані всі, на вухах у них чіпики такі є.
Більш бюджетний варіант.
Да.
Далі можна. Це наш другий перевал, такий ми брали, окрім державного прапору, ще брендований рожком міста, а на позаду ота висока вершина – це Тубкаль якраз.
Це перше фото ярке таке на Тубкалі.
Видно.
Саванна зустрічається, оце акація справжня. Це те, що у нас росте, це робінія, а там справжня акація. Ну, така от суха саванна напівпустельна. Оце наш третій перевал, коли в снігу ще й примусив керівник <laughs> зробити знімки.
Фотографія.
Це тільки піднялися, це сама верхушка, чуть-чуть піднялися і почали сходити.
Так, далі можна. А це озеро Інфі. Тут ми, ну, зробили вигляд, що начебто ми на курорті. Вода холоднюща, десь плюс 10 градусів.
Ну, ми з Артуром купалися.
От, пустельні гори абсолютно. Озер практично нема, це єдине озеро.
А чому така холодна вода, якщо Африка?
Ну як, підземні води стікають, звичайно, що сніги тануть.
Лід тане. Там, до речі, риба є, ми бачили, скидалася.
От, оце на першому перевалі знімок Лімкент, 3605 метрів над рівнем моря.
Ну, дуже контрастно. Слухайте, тут тобі
Да, і там так само,
Там
пустеля і тут
да.
радіація, 15 хвилин і загорів. <laughs>
Ну, звичайно, інсоляція дійсно, Борис правду каже, що дуже висока.
поряд такі гори.
Закриватися бафа.
Отакий підйом на перший перевал. Це сніжок, це не сніжок, він дуже збитий, його треба роздовбувати, і це тому так і
Фьорд.
Не так легко, як
складно було.
І він обманчивий, ти йдеш, йдеш, а потім провалитися можеш різко.
здається.
Він такий смішний трохи.
По пояс, там, по коліна.
Да.
Оце вже Есуейра, це місто, саме відоме такий порт на Атлантичному узбережжі Марокко. Знаходиться теж центральна площа. Так виглядають міста марокканські. Все охайно достатньо.
Світлі такі будівлі.
Да.
Франція відчувається.
Он, бачите, такий синенький такий човничок поїхав. Це ж Есуейра, це порт синіх кораблів.
Їх там багато-багато.
Якраз рибаки привозять свіжу рибу, тут же вивалюють, продають її. Я не їм є рибу, от Борис може розказати, що.
Вибирали багато сортів і крабів, і устриці жарили.
І тут же смажать, так, на ваше прохання.
Да, смажать, супер.
Ось, будь ласка, є приклад.
Ну, це вибираєш по одній і йдеш, тобі смажать. І смакуєш, сидиш.
І там вона коштує досить дешево на наші гроші, так, в принципі.
Ну, копійки, да, порівняно з нами там в 5, в 10 разів дешевше, ніж у нас.
Краби, акул там продають, якісь молюсків, їжаків морських, що завгодно.
Краба смажили, да. Ну, дуже екзотично так оце подивитися на оці баракуда там була.
А так Атлантичний океан з гори виглядає, якщо поруч, постійний вітер, пасат, гоне холодне канарську течію, води накачуються такими широкими хвилями.
Вітер аж напрягає, там по берегу йдеш, він дує, дує, дує.
От такі от, причому фронтальні, і багато там серфінгістів, які, ну, правда, вони шукають такі місця, де повище хвилі, звичайно.
Мені ще сподобалось, хотів відмітити, що футболом займаються марокканці. Везде я фотографував стадіони.
Ну, от, а це Райська долина. Така є урочище, заїжджали, такий заповідник марокканський, де пальми, затишно. Взагалі просто фініки, це все фінікові пальми.
Гарно.
А так Кривий Ріг ми на пляжу <laughs> намалювали.
Це Агадир, місто Агадир.
Тобто Кривий Ріг там добре відзначився, і прапор залишився наш міський.
Безумовно.
Знай своїх. Я всім казав, що я from Ukraine.
Так, це вже далі. Так, ну такі от, отакі знаки замість корів.
А що це означає?
У нас корови зображаються, а там верблюд переходить дорогу.
Обережно верблюди, так?
Теж такі специфічні знаки <laughs> зустрічалися, безумовно.
Так, для нашого. Ну, це традиційна така класична картинка.
От, традиційно, безумовно.
Дякуємо. І запитання залишається буквально 2-3 хвилинки. Ви казали ще про культурну програму. Чим завершився ваш похід, куди ви потрапили? Тобто пройшли з рюкзаками, спустилися з гір.
Значить, да, спустились, проїхали із заходу на схід, зі сходу потім на захід. Загалом 1500 кілометрів на двох машинах, ми 7 людей, ми каталися. В цілому це вийшло, я скажу, дуже економно. І рекомендуємо всім, якщо ви хочете побачити багато, беріть на прокат машини в Марокко. Це всього-навсього за 4 дні з такою відстанню, з проживанням, там, де в різноманітних кемпінгах і не тільки, це 70 євро на людину. Всього-навсього. Це не такі великі суми, хоча вони у місцевих туроператорів такі тури 200 євро коштують.
Угу.
Там, на місці.
Тобто, якщо своїм ходом,
Звичайно, звичайно.
Сам загуглив, карту прописав і все.
своїми силами.
Тим паче, що ми з Борисом географи за освітою, нам не потрібен місцевий гід, тим паче, який говорить виключно англійською мовою, вона трішки у нас страждає, тому сенсу від такого гіду практично немає.
Так як ми це зробили. Ну, вони надоїдають. Guide, guide, я з тобою, не, йди отсюда. А я говорю, професор географік, ти не нужен.
Так.
<laughs>
Володимир Леонідович дійсно і сам може багато чого розповісти тим самим гідом.
Да.
Ну і кілька слів про те, які найближчі подорожі плануються, тому що можна приєднатися, кому цікаво.
На 1 травень плануємо нескладний похід, це Кременецькі гори, Мале Полісся, це Західна Україна, дуже цікавий маршрут.
Це яка область?
Це Хмельницька, Рівненська, Тернопільська області. Закінчуємо в Кременці. Потім будуть виїзди на Побужжя в червні місяці, там триденні. Потім у нас Карпатський похід, початок липня місяця. Це такий транзит із Передкарпаття в Закарпаття. Потім літній кінець липня, початок серпня, це Високі Татри, ми перевалимо із Польщі в Словаччину, з рюкзаками перейдемо. І восени ми зробимо нашу українську пустелю, чотириденний похід по нашим Олешківським піскам з рюкзаком.
Класика.
І вже буде з чим порівняти вам. Після Сахари <laughs> ви зможете робити такий порівняльний аналіз.
Безумовно, безумовно.
Ну і всі бажаючі, в принципі, можуть приєднуватися. Контакти є у Фейсбуці.
Безумовно, шукайте в Кривбастурі всю інформацію, ви знайдете.
Да, супер.
Я дякую вам За цікаву розмову, за те, що поділилися враженнями. Думаю, багато хто з наших глядачів, можливо, також пройнявся вашим ентузіазмом і приєднається до мандрівників Кривого Рогу. Сьогодні в гостях у проекту «Інтерв'ю дня» були голова туристичного центру «Кривбас Тур» Володимир Казаков, а також випускник географічного факультету КДПУ, мандрівник Борис Пойда. У студії працювала Наталя Болдинська. Мандруйте, не сидіть вдома і до зустрічі на Першому міському.